Це злочин, а не воєнний злочин.
Увага, засідання починається. Велика подяка учасникам. Будь ласка, представтеся.
Мене звуть Ярослав Семененко.
Ярослав Семененко – один з чотирьох героїв вистави «Маріуполь. Щоденники війни та дерево життя». Він паралімпієць. У 9 років зазнав серйозної електротравми, внаслідок чого втратив обидві руки. 3 тижні Ярослав разом з дружиною провели в окупованому Маріуполі, практично без води та їжі, під обстрілами та бомбардуваннями. Його спогади увійшли в сценарій вистави, написаної американською театральною режисеркою Вірляною Ткач. Робота почалася після зустрічі Вірляни з авторкою проекту «Щоденники війни» та культурною активісткою Дар'єю Коломієць.
Вона мені розказала, що вона має кілька щоденників з Маріуполя, бо я якраз була за то зацікавлена, і вона мені їх привезла, і ми почали перекладати їх.
Рік, як розстрілюють наше місто.
Працюючи над виставою, Вірляна на розповіді очевидців почала нанизувати вірші Сергія Жадана, а також Вікторії Амеліної, поетеси, яка загинула у Краматорську в результаті ракетного удару росіян. У виставі задіяні також зображення Маріуполя до та після знищення міста, каже Вірляна.
Ті фото з Маріуполя, як вони являються тоді під час вибуху, мені так здається, то так як, ви знаєте, я кажу, що як ви вмираєте, то ціле ваше життя так нагло перед вами йде. То мені так здавалося, що та хвилина, коли Маріуполь починає вмирати і бачить своє ціле життя.
Символічним у виставі є й образ української художниці та дисидентки Алли Горської та її мозаїчне панно «Дерево життя».
Раніше тут був рай на землі, було лише синє море, а в центрі моря стояло зелене дерево. Зелене дерево.
Відоме експериментальне мозаїчне панно було створено Горською та її колегами у Маріуполі ще у 1967 році. Проте у 2022-му окупанти знищили цю унікальну мозаїку.
В театрі ми все шукаємо якийсь таке великий круг або півколо, або щось таке, на яке то все емоційно вішається, правда. І тоді я почала думати початок, кінець, знаєте, дерево життя. І я не знаю, звідки та ідея точно прийшла. Я знаю, що я десь читала в Біблії <laughs> щось такого, що початок і кінець то є дерево життя.
Горську у виставі грає Дар'я Коломієць. Ткач вдалося обіграти біографічну історію життя відомої художниці з епізодом, описаним у щоденнику поліцейської з Маріуполя Євгенії Іванченко.
І я читала книжку про неї, що вона винесла тюльпани червоні Шевченкові. І вона виносить в нашій постановці, власне, тюльпани червоні і ставить їх. А в той самий час та поліцейська, що сидить в тім підвалі, їй приносять її колеги тюльпани.
Євгенія Іванченко надзвичайно красива, молода дівчина, яка працювала в маріупольській поліції. В неї день народження у березні. І як вона надзвичайно боїться втратити в цей момент своїх батьків, і як її колеги, хлопці приносять тюльпани. І це теж надзвичайна історія про те, де знайти тюльпани, коли Маріуполь обстрілюють. Але для мене це дуже про нас, українців.
Євгенії Іванченко вдалося виїхати з окупованого міста. Зараз вона мешкає в Києві та продовжує служити у поліції. У виставі Євгенію грає Сьюзен Гванг. Коли їй запропонували роль, погодилася не одразу, каже жінка, знаючи, через що пройшли люди, які пережили облогу Маріуполя.
It's really hard.
Це справді важко. Я відчуваю, що це, можливо, моя найскладніша роль у співпраці з Вірляною.
So I don't know. I feel like it might be the hardest Yara production I've done for sure.
Це складний матеріал, емоційно, особливо знаючи, що це реальне життя, історії реальних людей, і вони пережили це нещодавно.
It's difficult material emotionally, but and because the narratives are so direct, it's just a direct connection, and it makes the experience of the war in Ukraine more real for people.
Багато з тих, хто бачив виставу, казали мені, що вона потужно передає те, що відбувалося, бо розповіді такі прямі, і це просто прямий зв'язок. І це робить досвід війни в Україні більш реальним для людей.
Актор Джордж Тренс грає у виставі бійця Азова Максима Нікуліна. Про нього у своєму щоденнику розповідає його дружина Олена. Вже коли почалася облога і Максим був на Азовсталі, Олена дізналася, що вагітна.
Максиме, я вагітна.
Я такий щасливий.
У нього не було жодних сумнівів.
У мене буде син чи донька.
Просто чиста радість.
Востаннє Олена та Максим розмовляли телефоном 14 травня 2022 року. Невдовзі вже з новин вона дізнається – захисники Азовсталі у полоні.
Олена народила Костю, йому рік і 7 місяців. Максим Нікулін у полоні 2 роки і більше ніж 1 місяць на сьогоднішній день. І вона з того часу, більше 2 років, не має з ним зв'язку. І ми не знаємо, що з ним насправді відбувається.
Дренц має українське коріння. Грає у цій виставі, аби у першу чергу нести правду про Україну, як його вчили батьки.
These are real people These are lives that are on the line, lives that are at stake, courageous people who are really telling their stories so that the rest of the world understands and knows exactly what's going on.
Це реальні люди, їхнє життя поставлені на карту. Це сміливі люди, які розповідають свої історії, щоб решта світу зрозуміла і точно знала, що відбувається. Завжди важко зрозуміти правду на такому глибокому рівні, але це важливо зробити.
It's always hard. Diary is showing is really perhaps a way for us to learn what it is
Сміливість, яку демонструє український народ, сміливість, яку демонструють люди в цих щоденниках, можливо, для нас можливість дізнатися, що таке бути найкращою версією себе, мати свідомість, яка відмовляється слухати брехню.
strive to have a conscience that will refuse to listen to lies.
Ця вистава, наголошує Коломієць, документальний театр, який у мистецький спосіб відкриває для американців події в Україні.
Люди мені говорять, ми читаємо новини, ми там більше 2 років підтримуємо Україну, але ми ніколи не знали, що це так. І вони стають набагато ближчими. І коли ми сьогодні говоримо про полон, з самого перформансу до кінця не ясно, чи де Максим, що з Оленою, чи народився син. Перформанс не закінчиться, бо це не перформанс, це реальне життя. Будь ласка, заходьте, читайте про цих людей, доєднуйтесь і знайте, що полон є, і він вбиває, і він катує, і Росія <laughs> взагалі терористична держава.
Однак вистава має на меті показати і надію, каже й авторка Вірляна Ткач. Для цього вона додала образ дерева життя, яке уособлює віру у відновлення понівеченого та майже знищеного Маріуполя. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».